Вітаємо вас на нашому каналі Скринька казок книжариків. Підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайку, тисніть на дзвіночок. Підтримуйте наш україномовний канал. Продовжуємо читати казку про викрадену зозулю. Розділ 4. Як корисно думати. Шпаки летіли попереду. Умпарара муркотів мотором, Феофеофанчик маяв за вікном, а під колесами шкварчав асфальт. Час від часу Умпарара подавав голос. Ви тільки погляньте, що накоїли. Кум тролейбус стоїть, як приліплений, а свояк самоскид. Його перехнябило на один бік, як кульгаву качку. О, діла, діла. Ви тільки подивіться, скільки зацепеніло трамваїв. Стоять собі, мов сараї, і зв'язані вервичками подвоє. А там ось, погляньте, поснули дядьки автобуси і братики легкові. І ні цоп тобі, ні цабе. Ходючок і Сміхоша були приголомшені цим видовищем. Ходючок сказав: «Не розумію, навіщо вони вкрали час?» «Хто зна?» Жалібно зітхнула Сміхоша. Вона торкнулася ходючкової руки. «А ми їх подужаємо?» Ходючок замислено поглянув на дівчинку і кивнув. «От дивись, які в кого сили. У них Фрусь, а у нас Умпарара. Так?» Сміхоша підхопила. У них Маєш, а в нас Петрик Ходючок. І раптом тихенько і насмішливо запитала. А ти подужаєш, Маєша? Мені здається, що він сильний. Ходючок ураз насупився. Дівчинка почервоніла і вигукнула. Ну от, уже й образився. Я кажу, що в них Брутнерський, а в нас Джулька і Пріся. А ще ми маємо Феофеофанчика, але це так, для краси. І шпачки, вони теж просто так, щоб було веселіше. Еге ж, повеселишся, мабуть, буде бійка. Ходючок закінчив задумливо і серйозно. Ми повинні перемогти. У нас немає іншого виходу. Умпарара вже наближався до околиці міста. Обабіч проспекту потяглися будівельні майданчики й молоді деревця край шляху.
Та ось він зупинився і сповістив. Це все. Тут роздоріжжя. Далі я дороги не знаю. На край розчиненого вікна сіли шпаки і повідомили. Далі дороги не знаємо і ми. Чому? Спитала Сміхоша. Бо Фока Сільвестрів далі не подивився, сказав Радівон. Ходючок на те розчаровано мугикнув, а Пріся презирливо примружилася. Джулько, слід! Раптом закричала Сміхоша. Швиденько, бери слід Бруднерського і Маєша. Такса вилетіла з машини, мов артилерійський снаряд, а Сміхоша заляскала в долоні. Як же я не подумала відразу! Він же у нас такий вправний щуролов. Думати завжди дуже корисно, мовив ходючок. Джулька старанно нюхав землю, робив петлі, зигзаги і вісімки. І за кілька хвилин обстежив геть усе перехрестя. Після того підбіг до Умпарари і знічено проказав. Тут немає слідів пацюка і хлопчика. Це шосе. Тут тільки сліди гумових коліс. Ще зовсім недавно, о 9:30 ранку, тут котилося безліч коліс. А зараз котра? Запитала Сміхоша. Ходючок похмуро відказав. Зараз теж на 9:30. Тепер завжди буде 9:30. Прісько, повертайся назад. Пріся, яка вийшла із машини разом з Джулькою, в їхній бік навіть не глянула. Вона, підкрадаючись, наближалася до довгої білої труби, що лежала на насипу край дороги. А на віконці знову з'явилися шпаки. Вони сказали в один голос. Ми дивилися і нікого не побачили. Ні тобі Бруднерського, ні тобі Фруся чи там ще кого. Все завмерло і край. Фока Сільвестрів повідомив. Тільки одна ластівка не завмерла, літає собі і літає, мов навіжена. Радівон Сільвестрів додав. І ще дуже високо ми роздивилися крука Кирила. Він теж летів собі кудись та й летів. Раптом Джулька здивовано сказав. Гляньте на Пріську, що це з нею?
Пріся вже пролізла крізь трубу на насипу й тепер весь час кивала круглою своєю голівкою. Вгору, вниз, вгору, вниз. Ходючок обережно підкрався до Прісі і присів поруч із нею. Підійшли діти, і кицька промимрила. Мрррр, там вода. Ходючок аж скрикнув від радості. Вода! Із труби весь час капотить вода. То що? Чому Пріся кивала? Вона не кивала. Вона дивилася, як із труби весь час капають краплинки води. Кап-кап, кив-кив. Ну, прошепотіла Сміхоша. А те, що й вода не завмерла. Виходить, що вони тут проїхали, і вода увібрала в себе дещицю часу, тому й капає. Сміхоша сказала, але ж тоді й оці мухи. І ота ластівка, додав Фока, і крук. Фока і Радівоне, негайно спитайте у ластівки, куди поїхав Фрусь. Я з нею балакав, відповів Фока Сільвестрів. Дохле діло. Це ж чому? Вона зовсім очманіла від голоду і нічого не тямить. Їй якраз о 9:30 треба було снідати. А чим? Я їй кажу, та ось же вони, комахи, висять у повітрі. Їх і ловити не треба. Їж собі от пуза. А ластівка каже, ми так не можемо. Ми ловимо тільки тих, що літають. О, яке діло. А крук? Шпаки відповіли. Крук дуже серйозний чоловік, до крука страшно. Але треба, сказав ходючок. Ви вже якось постарайтеся. Шпаки пересвиснулися між собою і відповіли. Зачекайте нас тут, ми швиденько. І подалися. Умпарара заглушив мотор. І стало тихо.